Незважаючи на війну, українські та міжнародні компанії готові інвестувати в економіку нашої держави, створювати нові робочі місця та, звісно, що відбудовувати зруйноване російським вторгненням. Відновлення України та інвестиції в економіку – головна мета інвестиційного форуму, який провели у Києві 1 грудня, річницю всеукраїнського референдуму 91-го року. Тоді більше 90% наших громадян висловилися за незалежність і підтримали акт проголошення незалежності України.
І дуже приємно, що
Вже за 32 роки з цього дня в Україні говорять про її відновлення, не чекаючи нової перемоги над Росією.
ми навіть можемо не чекати до, власне, перемоги, тому що дійсно тоді ми говоримо про recovery. Але вже навіть сьогодні, коли понад 50% території України, яка була захоплена після відкритої агресії, вже звільнено, вже сьогодні на цих звільнених територіях, які постраждали від російського агресора, можемо говорити про відбудову.
Але при цьому Жовква додає, Україна вже ніколи не буде такою, як до війни, і не лише у ментальному плані. У кожній відновленій або збудованій будівлі відтепер буде своє укриття.
Наприклад, укриття в усіх абсолютно закладах, від дитячих садочків і шкіл до багатоквартирних будинків, підприємств, організацій, установ, міністерств. І от саме зараз, коли президент говорить з нашими іноземними партнерами, ми говоримо, не треба чекати з точки зору відновлення України. Це можна вже зробити зараз.
Україна та її партнери вже діють, мова про сотні мільйонів доларів інвестицій. Деякі все ще у процесі надходження, але є чималі суми підтримки, які вже успішно застосовані, особливо у сфері відбудови країни. Успішним кейсом Жовква називає відбудову Миколаєва, яким ще з початку війни зайнялася Данія. Загалом, за словами спікерів форуму, інвестори зацікавлені не лише у відбудові зруйнованих міст, а й у модернізації діючих виробництв навіть на сході України, а також у будівництві нових потужностей.
Bayer Pharma, провідна німецька хімічно-фармацевтична корпорація, яка в 2023 році оголосила готовність інвестувати 60 мільйонів євро в свій насіннєвий завод на Житомирщині. Друга за розміром в світі металургійна компанія ArcelorMittal, яка знаходиться в Кривому Розі, оголосила про плани інвестувати 130 мільйонів доларів, попри те, що вони знаходяться фактично на сході України.
Наприкінці заходу відбулось нагородження компаній, що інвестують в Україну після початку війни. Серед них публічні діячі та медіа, які сприяють розвитку інвестиційного середовища України. Новини Лайв теж отримали свою нагороду. Галина Остаповець, Андрій Шматов. Новини Лайв. Київ.